Ми досить довго там побували, але ми побували в своєму товаристві. І, <laughs> і, так, і як там нам не було, то не будемо і згадувати, але то не є те, що бути солдатом, який, і що тебе виводять і муштрують. Ну, нас не могли навіть на політзаняття вивести, і в кіно не могли силою вивести, а я не хочу. Тобто якась свобода в нас була, в нього цього не було. В нього тільки чар особистості якось діяв на тих людей, вони розуміли, що це художник. Ну і е, якоюсь мірою певне покровительство з боку е, деяких офіцерів його рятувало. Але все одно, все одно не треба думати, як Олесь Бузина, е, що він е, кожен день ходив обідати до офіцерів і пити е, шклянку горілки. Е, е, бо на, і знов, е, бо на позорище ведуть старого дурня муштрувати, щоб знав, як волю шанувати. Ведуть, це ведуть муштрувати, це все було. Ми знаємо тільки острівки маленькі, коли вдавалося цього уникнути. А так взагалі зім'яла ця система, і він облисів, він заріс бородою до невпізнання. Чоловік, якому сорок п'ять років, ну то це чоловік ну, того, в тому віці, коли я щойно в табори йшов. А він вже звідти повертається. Але яким повертається? Ну, кажуть, спився Тарас Григорович, спився. Пив Тарас Григорович, а що робити там, коли солдати і офіцери? Солдати то не дуже, офіцери то тільки те й роблять. От, і вгощають. Там не втримаєшся від цього, це чистоплюєм, тільки дуже легко відмахнутися від цього. Це була та атмосфера, від якої не втечеш. Але ви дивіться, він повертається, в нього і руки тремтять, але він освоює нову техніку гравірування, він освоює Нові підходи до свого мистецтва, зображувального. Він працює в Академії мистецтв і йому присвоюють, присвоюють академіка. Тобто він йде вгору після того всього, що сталося, він йде вгору. Він йде і в поезії вгору, він пише Неофіти, він пише Марію. Це інший рівень вже порівняно з, з попередніми. Він є людиною висхідної дороги. Це, це надзвичайно важливо. Коли всі думали, що він вже згас, його вже можна пускати на волю. Ну, це один з, одна з характерних ознак, взагалі один з дуже важливих вимірів людини. Висхідна дорога. Бо людина – це дорога, це висхідна дорога. Або навпаки. І в нашому світі ми бачимо на кожному кроці людей вигаслих, зневірених. Ну, є якісь моменти і в поезії Шевченка такі, ну, але в лірика то і повинно бути. Кожен день дає якийсь настрій. І, можливо, що є, є багато читачів, які саме те й чекають у нього, тому що це є лірика глибока, то є справжня, сумовита, як українська пісня. А все ж таки у всьому він зберігає оцей високий тон псалмів, і сонце йде, і за собою день веде. Цей плакат треба повісити над Львовом. Не журіться, сонце йде і за собою день веде. І, і сльота не вічна. І багато в нього є ну, тих бадьорих, вічних моментів, які підтримують людський дух. Ну, а якщо говорити про, все ж таки про цю чарку, бо це мене теж діймало, є багато в спогадах про це. Чалий в біографії Шевченка наголошував на цьому. Ви знаєте, що була певна е, така фальшива тенденція, і вона йшла від кон'юнктури часу. Е, була боротьба проти кріпосництва. І треба було збирати, збирати різні е, е, аргументи проти кріпосництва. І треба було показувати, як замучила ця система кріпосницька от страдника Тараса Шевченка. І нам показувало його страдництво. І на цьому наголошували. І в цьому ключі йому й допоміг і Куліш писати автобіографію. А це не є головне в Шевченка страдництво. Це не є головне в його е, світосприйманні. Для людини внутрішньо вільної це не буває головним. Вона ніколи не згадує найгірших моментів свого життя. Вона завжди відчуває оте сонце, яке йде. І, і є такий е, е, значить, спогад е, про цю чарку. А Шевченко жив на горищі в Академії мистецтв. Там е, була кімнатка, яку можна і зараз побачити е, в Петербурзі. І коли він спускався, то внизу е, був е, палац, е, в якому жили е, сімейство Толстих. Він щодня бував у них. І от Катерина Юнге, дівчинка, яка була е, в той час так підлітком, згадує, вона прочитала ці спогади е, Чалого і каже, у нас Шевченко бував щодня. Рідко бувало, щоб він не бував. Ми, ми його жодного разу не бачили п'яним. Ну, ви знаєте, це свідчення мене переконує набагато більше, ніж свідчення Чалого. А пив. Але хто з вас праведний? І, ну і ще я хотів би сказати один, наголосити на один момент е, пророчий. Шевченко був, звичайно, одержимий духом. Є речі, які мені е, важко зрозуміти. Я гортаю і ще раз гортаю три літа, І твори, які він написав за кілька місяців осені сорок п'ятого року, це є головні його твори. Коли він їх міг писати, я не знаю. Причому ніхто не помітив з його оточення, чим він зайнятий, бо він же малював. Оте то бачили, а от що писав, не бачили. І там є справді ота одержимість пророча і ця прозорливість пророча, ну, яку ми відчуваємо досі в його посланні мертвим і живим. В різні періоди люди переживають це дуже глибоко. В деякі періоди люди глохнуть до цих моментів чи тупіють, але це є слова вічні, і слова, які не улягають тискові обставин і часу. І в тому розумінні, мені здається, Шевченко є просто типом пророка. Бо пророк не просто віщує, що буде, він і віщує, і він попереджає більше. Він приводить людей до пам'яті, він приводить людей до якихось засадничих істин, він будить сумління. І в тому розумінні це є поет, поряд з яким, ну, немає кого ставити, хоча є дуже талановиті поети. Але в нього щось інше. Знаєте, як є дуже багато, є дуже багато коштовностей, а от діамант є діамант. Досить коментувати.
Тоді, може, трошки вам дамо перепочити. Я хочу відгукнутися на кілька моментів, якщо дозволите, <clears throat> з того, що ви сказали. Ви казали, що не було викличності у нього. Саме тому не було викличності, що він був великий. Зауважте, як часто викличність людська є від страху від дріб... перед своєю власною дріб'язковістю, що хтось не сприйме, хтось щось не так, і, і через те виклик, і через те поза, яка, яка покликана щось закрити, приховати. А людина, яка велика сутнісно, вона не потребує викличності, вона може сказати свої істини просто.
Е, друге, ви сказали про е, е, табір, я, я, про українців у таборі, що ми були всі <laughs> в своєму колі. В таборі немає поняття ностальгії. У мене не було, принаймні, поняття ностальгії за рідним краєм, тому що українська мова звучить весь час, а обриси е, Уральських гір майже такі самі, як карпатські. <laughs> Ну і все. <laughs> Ні-ні, були, в одному місці було. Ви ж забули, так. В одному місці. <laughs> Так. І е, ще одне зауваження, то вже з власного такого дос-, досвіду. Знаєте, я особливо зрозумів Шевченка і відчув його як живу, правдиву людину. Саме тоді, коли я, вийшовши на заслання, зустрівшись з чеченцями, які в мене дуже близькі були з ними такі товариські контакти. Ну, а де чеченці, праця, там, звичайно, і чарка. І я чарку взяв, одну, другу. І як мені було гарно після того табору, після того всього влитися в якесь зовсім інше середовище, якось щось таке відкрити для себе, знаєте, той вимір, який я вже, про який я забув. І, знаєте, і потім мені одного разу стрельнуло, слухайте, та це ж, ну я переконаний, що ті самі відчув, е, почуття відчував е, е, Шевченко, коли повернувся е, з цього. От десь йому хотілося влитися в якесь інше, е, інше життя. Ну це так по-людськи. Це не той Шевченко, що є, знаєте, там, як, як ікона у нас висить, що ми, ми з ним не можемо порівняти себе. Він є такий самий, як ми, і в тому його велич. велич. Розумієте, що будучи таким самим живим, він може бути настільки великим, настільки е, високим. Е, так, то як? Е, ще попросимо, прошу.
Дмитро, третій курс, факультет журналістики. Василь Симоненко колись писав, що в українській літературі має з'явитися новий Шевченко, прийдешній Тарас або Франко. Він висунув таке пророцтво. Скажіть, будь ласка, чи в сучасній молодій українській літературі є люди, які дійсно можуть бути новим Франком або новим Шевченком? Якщо є, то чи можете назвати ці імена? Дякую.
Риторичне питання. Ну, ви самі знаєте, що на ґрунті постмодернізму такі фрукти не водяться.
Я думаю, що в принципі це неможливо. В принципі, на нашому ґрунті це неможливо. Але на ґрунті шістдесятників якоюсь мірою був таким, е, початкуючий, він дуже рано зійшов, сам Симоненко. І Кошелівець писав: у добрий Шевченків слід ступаючи. Отже, е, інколи він говорив словами Шевченка. Інші, ми навіть в Тичини знаємо слова близькі до, до рівня Шевченка. Наприклад, «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда його, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питатись». Ну, то ж сучасно, це ж і зараз звучить. А коли Тичина про це писав, то ж вся, вся е, ну, е, чума косила. Саме тоді він писав. Отже, і в, і в Симоненка є, е, ну, наприклад, теж про народ. <clears throat> Ні, я маю на увазі його е, ми, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить. Він же ж писав тоді, коли перекреслювали. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні, і юди, і орди завойовників заброд. Ну, шевченківські мотиви. Отже, здобувається поет на хвилі великої одваги і великої свободи, здобувається на такі мотиви. Ну, а в тому світі, де не треба ні, ні одваги і ні свободи, то й, який же може бути рівень для порівняння. То на, на ґрунті дуже великої свободи може вирости Шевченко. Прошу.
Григорій, декілька запитань. Ну тут хочу прочитати вірш. «Погибнеш, згинеш, Україна, не стане знаку на землі, і, і ти пишалась колись в добрі і в розкоші». Ну я хочу сказати, що це Шевченко пише про наш час, що в принципі колапс може на Україну дуже швидко відбутися. А чому колапс? Тому що в дійсності прийшла чужа Московська орда е, з іменем Януковичем із партії регіонів і е, шевченські слова можуть справитись. А тепер справдитись. А тепер декілька е, хочу е, вам запитань задати. Перше запитання. Як зробити так, щоб українську літературу полюбили діти, і в тому числі Шевченка? Розумієте, я вже тут не раз говорю, якщо вчитель літератури не може донести до Шевченка, а ви правильно сказали, що у нас вчителі літератури майже ніхто не знає Шевченка, тому що треба цей дух Шевченка вникнути і розібратися в цьому дусі Шевченка. Це перше. Друге, наш реакціонер Табачник хоче вести тільки один урок літератури. Чому наші вчителі не повстають? Що вони чекають? Поки Сверстюк і разом е, з вами будуть повстання знов піднімати, а вони чому мовчать? Ну, розумієте, мені отак пасивність наших педагогів, ну вже ну, так надоїло, що це немає. І ще, і ще одне питання хочу сказати, розумієте, ви говорите про Бога.
Коротше, коротше.
Ну, в принципі, розумієте, е, у мусульман свій Бог. І, до речі, мусульман чомусь ненавидять християн. Ну, це мені не зрозуміло. Одного християнина десь в якійсь мусульманській країні до смертної кари е, хочуть е, е, ну, казнити його і за те, що він сказав, що християни теж люди. Ну, вибачте, ну це ж дикість. Християни люди, мусульмани люди і вірять в свого Бога. Так само індійці вірять в свого Бога.
Коротше, коротше, коротше.
Не можна протипоставляти питання Бога, е, хто і яких богів більш вірний і більш е, досконалий.
Будьте коротше.
Розумієте? Віра – це кожна індивідуальна справа.
Ну, коротше, коротше.
Дякую вам за вашу книжку, я і так передивився, класно.
Ви знаєте, тут пан Мирослав говорив про маму, яка повинна навчити. Це найкраща наука. Шевченка любити може мама і навчити дитину. Ну, а коли мамі не вдалося, то часом випадок, якийсь стрес, коли відкриваються очі. А часом, е, часом і вчитель. Я не такої думки про вчителів, як ви кажете. Е, на перший погляд, всі вони депутати одним миром мазані, всі вони вчителі одним миром, а не одним миром мазані. Не одним. Є вчителі, я й сьогодні їх бачив. Е, є вчителі, які глибоко розуміють і переживають, і з півслова розуміють. А що стосується до повстання вчителів, ви знаєте, що найважче робити повстання проти табачника вчителям. Нам з вами легше. Нам з вами легше. Тільки що ми зробимо повстання на один вечір, а потім знов заснемо. А треба весь час, а треба весь час нагадувати, що це примітивний публіцист, який, крім рівня щі по-українськи чи уха, утиний суп по-українськи, нічого не може І який, ну, попри той рівень, він просто людина зло зачата. І, і це його біда велика. То, то, і то вже назавжди.
Пане Євгене, не пане Євгене, одне питання до аудиторії, до тут колишньому ваших вчителів. А візьміть, підійміть «Експрес» за минулий четвер. І там побачите, хто відмовився від президентської премії за дитячу книжку. Так і Катерина підтримала. Ото перше і не остатна пощочина ляпас тому нашому бандюгі президенту і табачникам, і нашим місцевим перевертням деяким. Вибачте, будь ласка.
Так, я просто хотів би все-таки закликати нам не перетворювати зустріч на е, політичний мітинг. Прошу, пане Богдане.
Пане Сверстюк, по-перше, дуже дякую за ту ілюстрацію. Бо моє покоління бачило Шевченка навіть, навіть в доброму такому ракурсі, в вишитому рушнику, завжди в тому портреті в шапці і в кожусі. Завжди було враження, що старий древній дід, а він помер в сорок сім років, повний сил. І завжди у нас таке, от, знаєте, та оплаче Україна, і то так нам, воно, і ми то якось до того прихильні були, і нам то нав'язували. І дуже багато людей там пробували, перепрошую, так, оцей портрет, він є добрий, дуже добрий.
Ви маєте на увазі цю ілюстрацію?
І коли там Бузина виступав, там дуже багато хто хотів йому начистити писок, то, знаєте, така реакція також, е, ну, а ви, ви, ви прореагували з позиції гідної людини, з позиції того,
Ну, я йому не можу начистити.
але то ви це ви зробили більше, ви дали нам рівень і розуміння в той час, коли вже не треба на ті кляузи звертати увагу. А третє, що я хочу подякувати, то вам обом, які сидите за тим столом, за вашу ініціативу, цю моральну, по підтримці церковної ініціативи першого грудня. Якби ви навіть нічого дуже не робили, але просто були, такий дороговказ моральний, то є вже для нас дуже багато в цей час. Тому прошу вас не мовчати, говорити, а я думаю, антени на цій Україні на ваші слова наставлені дуже уважно і чутливо. Дякую.
Дякую. Я думаю, що в цьому, в цій ініціативі є один явно тривкий елемент. Це дзвін, який буде весь час дзвонити. Він не затихне. І на цей дзвін багато людей налаштовано.
Мені дуже пощастило з одною зустріччю. В шістдесятих роках я студент другого курсу, урок, перший урок німецької мови. До нас приходить новий вчитель німецької мови і звертається до нас, студентів, то хочу нагадати, що це є середина шістдесятих років.